Вас вітає місто Луцьк. Нова українська школа вимагає від сучасного вчителя добре орієнтуватись в цифровому просторі, володіти новітніми компетенціями, бути умотивованим та готовим до змін власного бачення, мати внутрішнє покликання. Я Марина Ананіївна Ляшук, вчитель початкових класів Луцького ліцею номер 23. З дитинства мріяла викладати у початкових класах, тому вступила до педагогічного інституту Волинського національного університету імені Лесі Українки. Переконана, щоб навчити вчитися, педагог сам повинен розвиватися і знаходитись у постійному творчому пошуку. Адже, як казав Конфуцій, учитель та учень ростуть разом. Навчаючи дітей, не перестаю навчатися сама. За останні роки була амбасадором освітньої платформи «Всеосвіта» та міжнародного проєкту «Супергерої ФАС-103», учасником всеукраїнського проєкту «Найбільший урок у світі» на підтримку глобальних цілей сталого розвитку. Брала участь у першій онлайн-толоці EdCamp Ukraine для розуму і серця у 2021 році. Займаючись самоосвітою, навчилася створювати сайти, відеоуроки. Своїми напрацюваннями щиро ділюся на своєму YouTube-каналі, а також в соціальних мережах Facebook та Instagram. Враховуючи ключові компетентності нової української школи, навчання в учнівських колективах дітей з особливими освітніми потребами та умови воєнного стану, працюю над педагогічною ідеєю формування комунікативної компетентності учнів засобами трансформаційних ігор. У своїх учнів намагаюся розвивати допитливість, вміння усно та письмово висловлювати свої думки, чітко та аргументовано пояснювати факти, усвідомлювати роль мови для ефективного спілкування у колективі та її використання у різних комунікативних ситуаціях. Вирішенню даних задач допомагає впровадження у навчальний процес трансформаційних ігор, у яких немає переможців та переможених. Застосовуючи їх на різних етапах уроку, залежно від поставленої мети, можна налагодити стосунки в класі, навчити дітей спілкуванню, умінню вирішувати конфлікти та долати свої страхи, значно підвищити рівень знань, допомогти відкрити свої здібності та підвищити самооцінку.
Пишаюся успіхами своїх вихованців, які активно беруть участь в інтелектуальних та творчих конкурсах, олімпіадах. Про фаховий конкурс «Учитель року» я знаю не лише від колег-наставників. Мені довелося відчути його у нашій родині, коли у 2015 році моя мама брала у ньому участь. Відтоді я засвоїла пораду: якщо хочеш розвиватися, йти уперед і досягати власного успіху, не треба боятися труднощів. Необхідно твердо вірити у свої переконання. У цей важкий час, коли наші захисники і захисниці виборюють перемогу країни, ми на нашому педагогічному фронті маємо робити усе можливе, щоб майбутнє покоління, наші учні, виросли розумними, креативними, волелюбними особистостями, провідниками національного мислення, здатними укріплювати могутність та процвітання країни. Слава Україні!